Доброго дня всім. Продовжуємо далі. Значить, це що, вару я капот, доварюю. Ну, роботи ще то є досить. Е, значить, що було вже зроблено, значить, е, з полоси. Четвірка вроді, чи то тройка, я навіть не пам'ятаю. Тройка вроді, да? З тройки полоси зробив ось таку окантовку догори, там, то перед, то низ, сюди і сюди бік. Да? І я там одну сторону вже ту заварив, то треба буде підчищати і то треба буде заварювати ще з другої сторони. Так він виглядає на середини, звісно, що ще ті шви треба варити, тут ще треба підстукувати, тут треба рихтувати. Блін, тут ще роботи типа є, коло нього досить. Зараз я його переверну і покажу, як він виглядає зовнішній. Так, я його перекинув, ось так він виглядає назовні, потім ми ще будемо вирізати під решотку, то ми потім виріжемо. То того я переварив на низ, бо мені треба буде десь знизу ось так лишити. Да? Вчора, значить, я тут отвір його позаварував. То ще треба буде все підварувати, підчищувати, вистукувати, рівнати. І так само вона чекає з другої сторони такий загиб. Тут того таке саме, да? От, типа, да, от тут є в нас чуть горбочок, да, то теж треба буде прорізати, застукувати, забивати, щоб того не було. Ось з цієї сторони менш більш, аж там аж в кінці в нього є чуть-чуть горб, то його треба буде теж рівнати, робити. Коротше, добре. Далі я щось дороблю. Здойму покажу. Далі що нам потрібно, ще буде його варити. І сюди буду варити завіси. Завіси роблю типу прості. Дві пластини таких сюди з отворами. І одна пластина на раму з отвором. Просто запихаєш там болт десятку, якийсь калений. І все, проста елементарна завіса. Не хочу я давати якісь китайські чи ще якісь там завіси, бо, блін, в мене на там тім тракторі поставив китайські завіси, типу з китайських броньованих дверей. Пару років і, коротше, завіси на капоті не витримали, завіси в нас. Ну, типу, коротше, вони розлетіли, вони поломились. Ну, тобто такі завіси. Я на там той трактор попередній я теж робив такі завіси. Я, ну, блін, потім покажу, здойму. Добре, блін, не знаю, що коли що буде. Я зайнятий постійно, я працюю, тому, знаєте, я не знаю, коли що як. А, до речі, я там виклав відео лишень, вчора був. Бо я давно не викладав, мені написали за резину. Да, я подивився, що за резина, мені там один чоловік писав, типу, непогана. Можна, в принципі, навіть на трактор, якщо диски розрізати, переварити, розширити, можна навіть, типу, МТЗовську поставити, але то таке. В мечтах ми подивимося, як воно що буде. Добре, все, багато балакаю. Я приступаю до роботи, продовжую далі. Далі щось буде цікаве, здойму покажу.
А, і до речі, забув ще показати, розказати. Значить, <clears throat> доробив ось ту рамку. Да? Та рамка, що має бути йти під капот, я її так загнув, закруглив. То потім не знаю, то вже аж в кінці. Або ми сюди варимо кутник, вставимо, от, типа, ну так ребро сюди, ребро сюди, щоб то була жорсткість більша. Вона є, типа, жорсткість, але воно, типа, гуляє трошки, да? Або потім якусь пластину просто-напросто отак привариться, да? Поставиться і все. То буде вже видно потім, бо тому що тут ще піде гідробак, розпредільник, руль, кріплення мусить бути теж до цієї рамки. То все буде кріпитись до цієї рамки. Я вже її, коротше, повністю поварив, зачистив, не знаю, я от во не заварував, чи того заварувати, чи не заварувати, не знаю. Я ще подумаю, типу, отвір там я ще лишив. Так, продовжую далі. Коротше, я вже тут дещо зробив. Зробив я, значить, ось такі, ну, то, коротше, у нас будуть завіси, да? Коротше, дві пластини на низу. І одна наверх. То потім треба буде розрізати напополам, ще все пообрізати. Ну, коротше, ось такі завіси будуть на капот. І капот я вже, коротше, поварив, зачистив, порихтував, порівнав. Того теж поварив, зачистив. З одної сторони я вже тут, коротше, вишліфував лепесткову. Я отак вже зробив. Да? І воно ось таке от. Все, продовжую далі. Роблю другу сторону. Так, я продовжую далі. Значить, що по капоту? Капот поки що лишаю так, як є. Вперед я це все позаварував, зашліфував з одної і з другої сторони, ну, то я потім покажу приблизно. Не знаю, чи то шпаклювати, чи не шпаклювати. Я не пам'ятаю, чи на там ті шпаклював капот, чи ні. Походу, що шпаклював. Все одно треба буде трошки підшпаклювати, поправити, би воно було гарно, би воно було красиво. Е, далі, що у нас, значить, є? Коротше, я працював в одному місці, і там був старий автомобіль, ну, типу, він же так, як металолом, на стоянці був. Коротше, я був достав ще навесні цього року, двадцять третього року, да, ще навесні я достав, коротше, ступиці, то у нас з автомобіля Побєда, да? Досить мощні ступиці. Автомобіль, якщо чесно, да. Ну, типу, я не бачив їх особо зблизька, але автомобіль важить конкретно. Я думаю, що в нас е, то ті ступиці витримають. Я на малий ставив, волговські то витримували, а тут Побєда, вони ще сильніші, мені здається. Одну я був скоріше розібрав, то все оголив, то, що мені треба. Зараз я планую то все оголити вдруге. Теж так само все розібрати, розкрутити, повикидувати лишнє, тому що нам лишень потрібно буде потім сюди приварювати швелер, балку, то того таке саме обрізати, то того обрізати, то нам не потрібно, але то ми потім будемо дивитись, потім будемо обрізати. Санідол звідси витягнути, вибрати, тому що ми будемо постійно ступицю закладати, здоймати, і так, щоб не бути грязними, треба її то його, щоб вона була всередині пуста. Добре, я продовжую далі, далі щось зроблю, здойму, покажу.
Так, продовжую я далі працювати. Значить, що достав мені знайомий Марік. Марікові великий привіт. Дякую. Е, Достав мені друг, коротше, цафу. То у нас, значить, КАМАЗ. Е, Він її відрізав. І треба її буде мені ще раз обрізати. Ось тако мені треба ще раз обрізати. Це викинути, обрізати. Е, Тут обрізати. Тут обрізати, викинути. Ну, коротше, різати є що. Я її обрізаю і далі нам прийдеться уварувати її в балку, робити з неї на балку, на качаючу. Ну, я думаю, що того буде <laughs> досить, того буде качаюча мощна, да. З КАМАЗа, я думав, зіла, може газон. Ну, газон, я думав, би заслабеньке трохи не було. Думав, зіла, може, де то його. Були зіли різали, але зіли різали десь тому тиждень назад, запізно подзвонив до одного. Коротше, що, розбираю, ріжу і будемо з того робити качаючу. Я думаю, що нам того буде досить. Попробуйте мені хтось в коментарях написати, що воно заслабеньке або ще щось. Блін. Зараз я прикину рулетку, я покажу, яке воно. Щоб було приблизно понятно розміри. Десь двадцять чотири сантиметри. Да, скільки тут у нас є дев'ять сантиметрів, десь не знаю, скільки там той шкворень має. Ну шкворень, напевно, має тридцятка, напевно, шкворень. Може грубше, не знаю. Коротше, добре. Він теж тут різав, казав, довго різав, мучився як ну. Ну, таке воно. Все, добре. Я буду різати, далі щось зроблю, здойму, покажу. Так, продовжую далі. Значить, пообрізав я все, що лишнє. Блін. Е, обрізав ще кусок тої балки. Ага. Я думаю, що... Зараз я дойму перчатку. Да? Я думаю, що замітно, який то метал. Товщина. Коротше, різались, напевно, до години, серйозно. Да. Відрізав того кусок ще. Вуха таки вов побрізав. То того мусив обрізати, тому що мусив обрізати по кусках, щоб до... мусиш обрізати одно, щоб добратись до другого. Тут во обойму я відрізав. Тут того я відрізав. Тоже. Воно треба було так відрізати. То відрізав. То того я був вухо відрізав, то вже відбив. Такий во кусок ще відрізав, то відрізав, то відрізав. Щоб в кінцевому результаті у нас вийшло ось таке. Так? То ми приварюємо до одного швеллера, то до другого до рами, а то того вже до самої балки. Да? Отак або так, не знаю. Побачимо. Ну, коротше, роботи ще буде. Добре. Я тут все викидаю лишнє. І продовжую далі.
Так, продовжую далі. Значить, що я тут все обрізав, звичайно, то все понятно. Далі в нас, що в нас буде складатись балка. Е, то є в нас швеллер вісімдесят, да? Я його ось так заварив. Він у нас буде ось так заварений, да? І потім наверх на нього ще буде накладати швеллер десятка. Е, що мені зараз потрібно? Зараз мені потрібно його зварити докупи один і другий. Потім ми ось цей палець, да? Треба буде зробити ось такий отвір. Ось так. І оце треба буде приварити до того швеллера там сюди. Коротше, до речі, палець у нас має товщину сорок п'ять міліметрів, да? Я думаю, що його хватить. Накачаю, що його хватить. Так, коротше, я ще той. Е, я доварив трохи того полоси, тому що там було дев'яносто чотири, я думав, би не було замало. У нас, коротше, воно зараз має метр, метр сімнадцять. Ну, коротше, метр п'ятнадцять, по центрах у нас має бути метр двадцять, я доварив би було більше, бо, блін, по ній так я її буду обрізати, я обріжу ліпше лишне, не буде. Ніж мені не стане, я обріжу. Коротше, і, коротше, мусив як який швеллер. Є такий швеллер на нас попадався, він всередину в один в одний просто залітає. Ти його швеллер мусив боки отако підпилювати, що з одної сторони, що з другої. Тепер от у нас воно так є, да? І тепер воно просто-напросто. Зараз я покажу. Отако. О, всередину тут треба тако вставити один в одного, да? Тут треба приварити. Ну, звісно, що середину мені потягнуло, то ми притягнемо струбцинами, ваймами, не знаю, чимось. Та притягнемо, приб'ємо, притягнемо. І все, то в нас буде на балку. Потім далі, зараз я показую. Е, ступицю. Значить, ми будемо врізати ось так. Е, я не пам'ятаю точно, ну то вже висоту треба виставляти на місці. Ми будемо її ось так приварювати, але то того ми будемо, коротше, всередину, тако та буква П, отако будемо вирізали, отако, щоб то запхати туди всередину. Я так на тамтім робив. У мене на тамтім було щось таке само. Е, було щось отако похоже, отако щось було. Було вставлено того знизу. Ну, коротше, там знизу у мене ще була косинка. І було так заварено. Все, я тут, коротше, приварюю, прижимаю, приварюю і далі щось то його. Далі ми, в принципі, в принципі, можна під той, під ступицю можна з одної сторони підрізати. Диски будуть сьогодні в нас що середа. Диски або того тижня, кінець тижня будуть, або на другий тиждень. Я купив чотири диска. Там мужик мав продавав чотири диска, вони їдуть трохи здалека до мене. І буду диски, зберу колеса, поставлю резину. Навіть без камери. Та ні, в мене камера одна є. І туди я буду той. Буду далі рухатись. Саме важче, що буде, то мені потім пропиляти от От того пропиляти, вставити. Я вам скажу, тут така, ну, така непогана, можна нею тренуватися, якщо чесно. Я не знаю, скільки воно важить, але більше, ніж вісім кілограмів, по-любому. Значить, я вже вирівняв, пристукав. Значить, як робив, двома струбцинами притягував, і потім таким більшим молотком я прибивав, вирівнював. І зараз я заварюю. Чи воно потягне, як я завару? Звичайно, що кудись, кудись воно його потягне по-любому. Ну, потягне, ми потім його обріжемо, <laughs> возьмемо, поставимо. У мене така бляха, груба бляха, дві бляхи поставимо справа, зліва, молотом трохи погримаємо, його вирівняємо, та й все. Заварюю, тут, значить, у нас ось такий зазорчик, да? Не знаю, що казати. Електротройка. Електротройка залазить, да? Залазить. Закидую я той зазор, такі шви варити я не вмію, взагалі перший раз тримаю в руках апарат. Все, то я зараз доймаю е, тоді струбцини, да? І заварую все. Заварую хіба доці десь. Далі не заварую, тому що, блін, я не знаю конкретно точно, яка довжина. Я роблю все на глаз. <clears throat> Заварую до, там буде за коротке, довару там далі. Чуть-чуть, потім, якщо буде за коротке, довару далі. Якщо буде за довге, то, блін, потім мені розрізати теж не хочеться. Ну, просто як я привару, потім десятку буду обрізати, блін, потім той треба звітом брати, вирізати ті шви, тому я не хочу. Зараз то, то все, коротше, закидую і заварую. Все, далі я щось зроблю, далі щось покажу. Напевно, з одної сторони я можу вже підрізати місце під ступицю. Я вже підрізати можу місце. Я підріжу, завару, підріжу, напевно, місце під ступицю. Е, так, продовжую далі. Показую, значить, така камазовська балка. Одна сторона вже була відрізана. <clears throat> Я хочу, значить, зараз ще поки трошки видно на дворі, да? Я хочу обрізати другу сторону. Ну, коротше, той. Буду обрізати, доки достану, потім ще колись підріжу, тому що той. Коротше, я маю таке каміння. Я маю нормальне каміння, ну, типу, блін, але я маю каміння ще таке від станка. І то є два камені, а вони, коротше, чуть-чуть більші. По, по розміру, я думаю, видно, да? І вони на обудову мені не залазять, і мені треба їх трошки зрізати, щоб воно залізло під обудову. Да, я знаю, що типу опасно, але буду я різати зараз ось тако, да? Ну, коротше, ладно, типу. Все буде нормально.
Так, далі, значить, нам що потрібно зробити? Значить, у нас є ступиця, да? Е, ступиці немає барабанів. А диск, типу, якщо немає барабанів, він дуже погано пристає. Він пристає хіба до ось цієї кромки. Ну це погано мусить бути так, як кусок пластини. Я давно як робив прицеп, там той трактор, що я робив, скоріше менший. Да, то я робив, типа, е, з пластини таку круглу шайбу, так велику, сюди на отвори і таку круглу шайбу. Позначив я вже дві таких шайби. Ну, наружний діаметр болгарку можна вирізати, а внутрішній я не знаю. Я давно сверлів його. Може, буду зараз сверлів, а може попробую болгарку вирізати. Треба зробити два, коротше, таких фланчика. На одну ступицю і на другу. Замість е, барабанів. Так як барабанів немає, воно мусить бути замість барабанів. Так, продовжую я далі працювати. Значить, показую я, що я зробив. Зробив я ось тут ті шайби дві, блін, коротше, зайняло воно в мене цілий день. Товщина шайби сім міліметрів, вона мусить бути е, для того замість е, барабанів, тому що барабанів у нас немає, тому мусить бути та шайба, тому що диск буде неправильно приставати. Диск буде приставати хіба до ступиці ось тут. А сама площа нижче. Зараз я покажу на тім. Я покажу на диску, да? Диск, коли немає от барабанів, він лише пристає ось цим. Так до ступиці він там пристає ось цим. А коли є та шайба, вона шайба так як замість барабана, то туди і воно пристає ось до того. Тому що якщо ви закрутите без такої шайби, типу без барабана, то туди у вас тут буде зазор, а диск лише пристає ось тим. То воно, типу, для мене дуже погано. Типу, я так само і в прицепі робив все, у мене теж ступиці воловські. І в попередньому тракторі я таке теж робив, такі шайби, щоб той замість барабанів їх потрібно робити. Я роблю. Хто хоче, можете не робити. І, значить, що далі? Далі я зварив ось таку штуку, да? З таким згибом вниз, е, бік. Коротше, що то у нас така, типу, таге полулежа, де буде кріпитись у нас балка, таких треба буде зробити дві штуки, спереду, ззаду і посередині буде балка. Значить, що вимірів я в мене там двигун, піддон, е, я лишив зазор десь сантиметр, да? Тому що у мене під двигуном стоять резини, типу гуми підкладені, він в мене не на жорстко, він там є все одно такі гуми. По п'ять, по сім міліметрів. Я десь лишаю сантиметр, може там трошки більше є, да?
І такий зазор лишаю, в разі чого там гума розлізеться, та подушка, або не буде, хтось там витягне, не знаю. Ну, коротше, всяке буває. Думаю наперед. Е, тому я даю такий зазор. І вимірів я, що в мене від піддона, отак як виходить, тут піддон буде в нас. До рами мені треба хоч сюди би був у мене зазор шість сантиметрів, тому що піддон висить чуть-чуть нижче рами, да? Е, Десь нижче рами висить, ну так як спереду, там де я даю десь на п'ять сантиметрів, ну де ниж, де нижче піддон, то по-любому що нижче, то виходить, що мені отут треба врізати десь так шість сантиметрів, да? Ось так рівно. Так я зварив. І тепер нам треба буде виміряти з другої сторони, так само зробити ось так, як тут і тут. І звідси до другого ізгиба має бути рівно п'ятдесят п'ять сантиметрів. Таких треба зварити дві штуки, тому що буде кріпитись так як тут та цафа на одно місце отаку сюди знизу, друге місце туди, і посередині в нас буде ось так балка, да? От балка буде так, да? Тому треба таких дві штуки. Я і попередньому таке робив, потім ми тут зашиємо ще п'ятерку бляху. Треба буде ще отвори в них посверлити, я думаю, скоріше всього, знизу хоч два не буде просто так. Раді приколу. Одно я буду, значить, приварувати задне. Потім балка буде витягуватись з пальцем, таге. І передня частина на чотири болта шістнадцять, М шістнадцять прикручуватись буде. То буде, типу, як ти відкручуєш, витягаєш одну таку штуку, потім витягаєш балку і та задня штука лишається на місці. Так я планую, так я робив в попередньому тракторі, тому, блін, я працюю далі. На тім, то ту серію я хочу завершити. Далі в мене балка, типу, є, той швелер вже зварений, мені треба варити тут лежу, мені треба міряти ширину балки, блін, так, щоб мені було метр двадцять по центрах, типу стандарт роблю. І, і все, і працювати далі, сверлити там отвір треба на тоту, щоб закріпити цафу посередині балки. І, блін, пару днів, та й воно буде готове, блін, приблизно, образно, хоч бодай буде прихвачено, все поварено, менш більш з грубшого, да? Тому на тому серію я тут хочу завершити, тому що вона вже виходить там до двадцяти хвилин. Я вчора передивлявся ті уривки, що вона познімав. До речі, щоразу відео говорю постійно, так, продовжуємо далі, <laughs> говорю те саме, блін, тому що я здіймаю, от, вчора я робив одну роботу, позавчора я робив от ті шайбочки сюди я робив, да? Після вчора я робив третю роботу, сьогодні роблю ту роботу, завтра, можливо, знову буду якусь іншу роботу робити. Тому, блін, в мене, типу, виходить, то я працюю, типу, постійно, да, відео, що я виклав, вже два тижні пройшло. Я от два тижні, то, що я от назнімав, за два тижні, що я зробив. Не думайте, що робота дуже йде скоро. Хто ніц такого не робив, то воно дуже довго. Ось ці шайби, вони в мене зайняли майже день. Майже день вони в мене зайняли роботу. Десь до годин, до шести годин в мене зайняли ті шайби, тому що тут довго, тут треба побавитись, щоб тут зробити, типу, нормально, все так, як воно має бути. Тому добре, всім дякую, всім до побачення.